5:25. 5 травня 25 року, понеділок. Розпочинаю свою вечірню роботу в таксі в місті Дніпро. Ой, 19:27 на годиннику, і я оце тільки виїжджаю. 1,5 години я чекав замовлення по ланцюгу, поставив сектора центр і все, що там рядом, Кірова низ, Пушкіна. І оце тільки прийшло замовлення. Правда, по комфорту. По комфорту з Шодуаровської на Мост-Сіті 229 гривень за 11 кілометрів. Ну що ж, поїхали. Подивимось, що ми встигнемо за цей короткий проміжок часу заробити. Ну що ж, начало положено. Дівчина даже трошки раніше вийшла возле KFC. 230 гривень є. Включив по центру. Не знаю, даже з такої щось. Включать кудись дальше центра чи не стоит. Ну, поставлю по этому, под бизнес. Кстати, там уклон поурізав года автомобілів, которые приймає на роботу. Тепер вже там щось Fusion від 17-го року в бізнес, Kia K5 від 16-го. Сонати, по-моєму, вообще від 17-го. В общем, порезал там нормально так категорії всі. Ну, це для нових, стосується нових водіїв. А нас, старих, я не знаю, коли хтось там писав, що в серпні тоже понизять клас. Ну, подивимося. В общем, веселого мало. Ну, що робити? Будемо працювати, значить, без бізнесу. Вообще треба, конечно, думати щось про свіжіше авто. Только думать легко, а вот воплотить это сложніше. Три замовлення в ефірі. Ну, понятно, вже, якщо пік і був якийсь, то він вже пройшов. В общем, чекаю в центрі. А, от і прийшло по бізнесу. Скоріковський переулок.
А, це за Половіцькою і на Мост-Сіті. Поїхали, 121 гривня за 2 кілометра, подача кілометр. Ну, за Половіцькою слідуючий провулочок. Все, їдемо. Привіз Сергія на Мост-Сіті. Все добре. Що це вилізло? Чекаємо наступне. Пройшло хвилин 5, 7.
Оглядом актуальних новин у мікрофона.
Прийшло наступне замовлення по бізнесу. 160 за 4,3. Поїдемо з Барикадної на ЖК Бартоломео. Ну що ж, поїхали за Сабіною. Сабіна. Потім поняв, ловіть там нема що. Переїхав на парк Шевченко і простояв ще тут хвилин 30. І от нарешті прийшло щось адекватне. За 150 гривень 3,5 кілометра. З Яворницького 30 на Героїв проспект. Ой, тьфу ти, на Гагаріна проспект 60, 1,42 коефіцієнт. Поїдемо на Гагаріна 60.
А так вообще зовсім по ціні комфорта по центру нічого не приходило. Пару замовлень було там ниже указаної вартості. Я їх не взяв. Короче, такое. Так що їду за Юлією, повезу на Гагаріна. Так, привіз на Гагаріна 60 і прийшло мені буквально тут 3 хвилини, і прийшло замовлення таке от по комфорту, по центру прокатитися з двома зупинками. З Науки проспекта 69/2 на Крутогорний, потом Європейська, короче, і на Плеханова. Подача тут зовсім трошки. 900 метрів, так що поїхали. Виконав замовлення, розвіз дівчат по адресам. І тепер на Плеханова стою. Чекаю. Так, Голуб'яча кудись, блін, та ні, Голуб'яча, Голубіна, чи що це там? В частный этот сектор. Таке не підходить нам. Не підходить. Надо. Ой, блядь, так у меня не то было это включено. Большой центр був включен. В общем, чекаю далі. Прийшло наступне замовлення. Євгенію повезем на Поля 50А. Короче, з пасажа. Точка стоїть біля пасажа. 150 гривень за 3,5 кілометра. Поїхали.
My woman, hey, my woman. Chérie Coco, Coco, Popo. Girl, I need you some more, some more. Give me more love, more love. My woman, yani fikir. My woman, what the shallow. My woman, yani fikir. My woman, what the shallow. You are the only one I wanna say goodnight to. You are the only one I wanna wake up next to. Ulinipata nikitangatanga tena kama mwewe. Baby oh, uliniokota kanipanguza machozi, yani wewe. Girl, I feel you in my mind, in my In my soul, go. You made me lose control, you took control. You're the control, baby. I don't know what you done to me. Nashindwa kulala. I don't know what you done to me, baby. If I don't see you today, me a handsome boy nitatangatanga. If I don't see you today, kaboy kama boss katashize.
Так, хоч щось приятне цього вечора відвіз Євгенію, по-моєму. 150 гривень була поїздка, дала 200, кажу, подождіть решту, ні, каже, не треба. Говорю, дякую, гарного вечора. Понимаю, хоч чаюха сьогодні появилась 50 гривень, а то мало того, що замовлень, як кот наплакав, так ще й то безнал, то без чая. А це той случай, коли треба було на Пилипа Орлика залишатись, а не повертати на поля назад вниз. Прийшло замовлення з Пилипа Орлика на Мономаха 10 по бізнесу 156 за 4 кілометри. 1,2 подача. Ну що ж, їдемо за Владиславом. Відвіз пасажирів 162 там вийшло з простоєм. Так, і центр, смотрю, потух. Треба, похоже, ставити додому. Додому, до хати. Може, в 11 ще засвітиться. Хоча сьогодні понеділок, сумніваюся, що він засвітиться сектора. Ну, подивимось, в общем, чекаю. Взяв замовлення додому з ефіру. Долго они ж подымали, подымали. Начиналось со 190, потом она по пятерочке піднімала, піднімала. Підняли до 220. Думаю, ну треба брати, бо зараз чи хтось забере, чи вообще психанути будуть по другим службам заказувати. В общем, за 220 10,5 кілометра на парк Молодежний. Повезу зараз Мар'яну.
Відвіз молодёжь к парку Молодёжному. 193 було к оплаті, дали 200. В общем, вийшло замовлення 227 гривень. Все, їду на стоянку, зараз подоб'ю підсумки. 4 години ровно. Ровно зараз 4 години пропрацював. Підсумки понеділка, 05.05.25 року. 8 замовлень, всі по уклону. 1073, там плюс чаюшка, в общем, вийшло 1147 гривень. По пробігу 54,6, ну 5, 55 кілометрів. Відняти 55 помножить, блін, на 5,1. 865 гривень. Чиста каса за 4 години, блін. 216 гривень за годину. Отака вийшла вечірня зміна 4 години. Всім дякую за перегляд, всім тихої ночі, всім пока.